Равлик Боб два, хтось мені там говорив, пограй якогось Боба, пограй. І знайшов я оцього Боба. О, диви, він навіть говорить. Будильник. Добре, будильник задзвонив, що робити? Давай, Бобе, час прокидатися. Натисни на Боб, щоб розбудити його. Боб, вставай. О, диви, встав. Диви, нічого собі, навіть пішов зразу переодівся, красавчик. Розворот. Піднімаємо до гори. Ой, стоп, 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 стоп. Тепер мураха може допомогти вам. Ану, стоп, стоп, до гори. А що, чим вона поможе? Пройдемо. Так, равлико бургер? Серйозно? Мураха є? Так, ну давай пішли, головне вниз не падати, бо можу дістати по шиї. А, пазли, до речі. Не пазли, ці зірки. Одна. Подивимось, що вона дасть. Розворот. Та й впав. Диви, не попав. Ух ти! Давай, давай! А, той втік. Ну, красавчик. Я думаю, мене він чіпати не буде. Е, робимо розворот сюди. І робимо розворот сюди. І тут ще мені гроші дасть, чи що? О, на машині, нічого собі, красавчик. Добре, чекайте, дві зірки. Привіт всім, ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні Snail Bob два. Равлик Боб два, хтось мені там говорив, пограй якогось Боба, пограй. І знайшов я оцього Боба. О, диви, він навіть говорить. Ану. Більше нічого не хочу говорити. Ну давайте попробуємо, подивимось, що за Боб. Українська мова офіційна ще й тим більше тут є. Давайте нова гра. Завантаження. Так, знайомство з Бобом, лісова історія, фентезі історія, островна історія, зимова історія. Ну давайте, давайте, знайомство з Бобом. Що за Боб? Будильник. Добре, будильник задзвонив, що робити? Давай, Бобе, час прокидатися. Натисни на Боб, щоб розбудити його. Боб, вставай. О, диви, встав. Диви, нічого собі, навіть пішов зразу переодівся, красавчик. Це що таке, він їду взяв? А, горобців нагодував. Ви поняли, який Боб? Красавчик Боб. Допоможіть Бобові розвернутися. Розвернувся, все. Пішов Боб сюди. Попив, все. Новини подивився. Відкрив двері і пішов. Я вже думав, що... Диви, нічого собі, качак, натисніть на Боб, щоб зупинити його. Зупинив. Е, це що таке? А, все, добре, йди далі, йди далі, йди. Тут качалка Боба, ніфіга собі. Зайшов туди, добре. Е, ви можете переодягнути Бобу в гардеробні. Та най тако буде. О, диви, капелюшок такий файний. Все. Так, це він куди прийшов?
Е, нажов. А, відкрили йому. Шмотки позбирати. Нічого собі. А якщо... А, чекай. Боб впав. І що? А, розвернися, Боб. Все, розвернувся, пішов далі. Ну, в принципі, суть я розумію. Розвертати його, гальмувати. В принципі, поки що нічого складного нема. Все. Попилососив, шмотки прибрав, все зробив. Давай далі. Але це ще вроді перший рівень. Ні, четвертий. Так, чекай, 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 чекай. Зберіть зірки, щоб розблокувати новий рівень для... Ага, цю зірку нам треба якось взяти, добре. Так, гальмуй. А, просто на неї нажати, я думаю, він має підняти якось. Все, шуруй далі. Гальмуй. Е... О, ліфт пішов вниз. Решту зірок, добре. Пішов. А от тут одна і отут одна. Все? Сила. Три зірки вообще. Давай, давай, пішли далі. Продовжити. Другий рівень. О, тут вже щось серйозніше може бути. Ого, це що таке? нуль з дванадцяти. А що робити я маю? Зберіть пазл, щоб отримати доступ до бонусних рівнів. Це перший. Що ти на літак хочеш сідати, чи що? Сила. Ворона принесла Боба сюди. Вставай давай. Гальмуй. Розворот. Пішов туди. Так, тут я це закрив, там зірку одну взяв, там друга зірка, там третя. Розворот і на вихід. Без питань, взагалі без проблем. Прикольна гра, собі можна собі спокійно пограти і нічого не мучитися. Боб довольний. Ви довольні, я довольний. Все? Що ще треба? Тихо, там крокодил, чоловіче, ти туди не лізь. Чекай, чекай. Опа, повезло. Так, гальма, розворот. На деяких рівнях сховано шматочки пазлів. Забрав. Все, пазл забрав. Зірку одну забрав, другу забрав. Де третя зірка? Хтось бачить третю зірку? Ха, а де третя зірка? А диви, тут ще щось теж є. А як мені назад тепер йти? Давай, Боб. Надіюсь, все буде добре. Ху. Е... Там вихід. А ну, стопе, а ну почекай. Там, а може треба піти до крокодила, просто з ним поговорити щось? Ха, цікаво. Там нажимаю, там то, там то. Та нема зірки. Ладно, Боб, шуруємо. Тихо, обернись. Та йдем, без одної зірки нормально. Але мені цікаво, де вона була. Нормас, дві зірки, непогано. Ще й пазл знайшли, давай далі. Потім пазл собі всі поскладаємо. Так, гальма, гальма, чекай. Е, це опускається вниз, цього треба звільнити. А, це нажати, ну давай, шуруй, шуруй. Розворот.
Розворот. Піднімаємо до гори. Ой, стоп, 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 стоп. Тепер мураха може допомогти вам. Ану, стоп, стоп, до гори. А що, чим вона поможе? Мураха. А, нажми! Сила! Мураха взагалі молодець. Так, стоп, а зірки. Один. Два. Три. Я думав, вони тільки жовті бувають, а то кольорові. Я, може, і не замітив того того разу. Шикарно. Пазла тут не було? Походу, що не було. Продовжити. Так, добре. Там якийсь вовк. Що тут таке взагалі? Таке так з льодовикового періоду та білка. Так, одна зірка. Друга зірка, третя зірка, все, без питань. Мураха, нажимай. Я йду далі. Нажимай там. І нажимай там. А, стоп, а ну почекай. На білку впало, я пазл знайшов. Прикол, а я думаю, на що там тої білки? Все, нормас. Ще один пазл знайшли і три зірки забрали. Я думаю, що ми цю гру дуже скоро пройдемо. Так, Раулико бургер? Серйозно? Мураха є? Так, ну давай пішли. Головне вниз не падати, бо можу дістати по шиї. А, пазли, до речі. Не пазли, ці зірки. Одна, друга, третя. Треба, щоб оцей мене не чікнув. Бо він, бо він може з мене бургер зробити. Давай, три, чотири. Давай, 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 бігом, бігом, на вихід. Ху. А цікаво, що було, якби цей мене зловив. Опа. Це що таке? А, новий одяг. Та мені нормально в цьому капелюсі, йой, страшне. Так, гальма. Гальма, чекай. Це нажимаю, то вилітає. Е, ти що робиш? О, зірка. Сила. Та то страшне поховали ті зірки. Так, ще одну. Ну, в принципі, ще одну не бачу. Ти бачиш зірку? Я не бачу, я не знаю. Ладно, Равел, давай. А, отут може. Во! Сила. Давай, шуруй. Добре. Бум. Є, шикарно. Так, гальмуй. Ага, все розумію. Це туди, це туди, це туди. Давай, три, чотири. Шикарно. Розворот. І собі шуруєш помало. Хто профі? Стоп, а ми одну зірку. Ми одну зірку не забрали. Я не знаю, чого вона не забрала там. Та ладно. На другий раз прийдемо заберемо. Так, крокодили. Добрий вечір. Розворот, гальмуй. М-м. А, по них можеш пройти по ходу. А ну давай шуруй. Тихо, тихо. Ого. А, є певний час, щоб нам пройти по крокодилах. Все, я зрозумів. Давай шуруй. Розворот. Гальма. Дві зірки. Хтось бачить хоч одну?
Прикол. Де вони? А во одна. Хух. Добре, ну добре, одна, а друга. Є! А я її взагалі там не бачу, я просто цокнув. Я коли видите, не знаєте, треба цокнути все підряд і ви знайдете. Давай, нормас, Равел. Боб! Боб красавчик. Ого, а це вже серйозно щось. Оце я? Так, одна зірка. А, во я. Це якийсь другий Боб. Ну давай, шуруй сюди. Нажмемо цю кнопку, подивимось, що вона дасть. Розворот. Та й впав. Диви, не попав. Ух ти! Давай, давай! А, той втік. Ну красавчик. Я думаю, мене він чіпати не буде. Чи буде? Ні, не буде. Там потренувався, того забрав. Е... Зірка. Стоп, стоп, гальмуй, гальмуй. Е, ще одна зірка. І ще нам треба. А от тут вроді зірка. Ні, то не зірка. І пазл тут є. Де може бути? Може за цим? Нема. Там нема, там нема, там нема. Може за цим теж нема. Одна зірка і один пазл. Я не бачу. Да ладно, шуруй, Боб. Не видно було. Во пазл! Пазл я замітив аж тепер. Ай, ну чого? Ліпше би я його там не замітив був. Так, гальмуй, гальмуй, бо тут капець буде. Це що таке? Ух ти, нічого собі. Так, дві зірочки зразу. Весь трету вони вже так ховають. Аво. Ха. Давай, Боб. Гальма. Ого, а це що таке? Шуруй далі. Ха, прикол. Розворот. Нормас. Оцей рівень. Непогано. Чуєте, а Боба ще ніхто навіть не бив і Боб ніде не падав. Так, оце щось серйозне, гальмуй. А, все, я розумію. Добре, най ховається. Оу! Назад. Це туди. Так, зірка один. Зірка два. Зірка три. І пазл. Пазл чотири.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Що це? Е... Оу! Тихо, не їж! Мене змія з'їла. Це просто ужас. Це капець просто. І то просто випадково, не то що. Так, давай забирай, давай це забирай. Капець, я, я взагалі то і не бачив, що там пастка. Давай, шуруй.
На, добре. Стоп, стоп, стоп! Є, пазл забрав таки один. Забрав, але зірку ще одну не забрав. Ах ви гади. То все спеціально таке зроблено. Чекай, бо Боб ще й не вміє гальмувати нормально. Так, тебе... Ах ти гад. Цей забрав, мені треба це звільнити. Так, зірку одну забрав, це нажов, це впав. О, на голову, молодець. Того звільняємо. Робимо розворот. Е, робимо розворот сюди. І робимо розворот сюди. І тут ще мені гроші дасть, чи що? О, на машині, нічого собі, красавчик. Добре, чекайте, дві зірки. Одна. Забираємо ці про... О, друга, все, поїхали. Все, ти можеш їхати собі. Я йому гроші дав, він взагалі красавчик. Уху! Нормас. Диви, в гардеробі новий це є. Скін. Так, добре, я де, я там. Це хто такий? Гальмуй. А це що за? А, на деякий час вони, напевно, закриваються. Але швидко треба все зробити. Давай, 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 давай. Нормас, перейшли. Тут зразу розворот. Чекаємо. Так, зірка одна, друга, третя зірка і пазл. Пазл я знайшов хіба? Де? Я навіть не бачу, що я його знайшов. Може, і знайшов. Давай. Стоп. Давай. Давай. Давай, давай, бігом, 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 бігом. Є. Це навіть не замітив мене. Три зірки і пазл. Я не зрозумів навіть, коли я його знайшов, але я його знайшов. І це головне. Так, гальмуй. Гальмуй, чоловіче. Так, це туди, це туди. Тут одна зірка. Де друга? Друга. По цілому екран свій понацокуй, понацокуй, ти не йду. Давай, шуруй. Добре. Гальма. Ага, видите, тут ще є такі якісь штуки, їх можна забрати. Давай, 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 шуруй. Добре. Я там. Добре, стоп. Більше зірок не бачу. Якийсь вулкан, це їде туди. Тобто, якщо ми підемо сюди, ми вийдемо до гори, і оце нас забере. <gasps> Та гальмуй! Все. А ну гальмуй. Де зірка може бути? Одна зірка ще десь має бути. Не бачу. Бачу. Все, шуруй. Ура! Та що ти, баб? Та ми ще зараз цю цілу гру пройдемо. Це який взагалі рівень? Так, гальмуй. Одна пазл є. Зірка є.
Це що робить? Ага, це десь туди виїхало, то туди, то туди. Це треба забрати потім. Ого. Друга зірка є. Третя. Хтось видить її? Є третя, все. Давай шуруй. Добре. Розворот. М-м- Ого. Ага, це сюди. Добре, пішли. Добре. Гальмуй, це назад. Давай шуруй. Добре. О! Ідеально просто. Просто ідеально все зробили. Пазл є, я так розумію, так? І ще один скін. Ха. У мене вже тих скінів. Я вже просто не знаю, коли їх дівати. Так, той лаву кидає, та? Думаєш, ти такий крутий, що лаву кидаєш? Стапе. Так, дивіться, хто такий? Напевно, там ставати не можна. Одна зірка є. Друга зірка є. Ти хто такий? Лети геть звідси. Ага, це крутити можеш? Ух ти що. Ну давай. Того ми пройшли. Ага, не достанеш. І тепер перекручуємо так, щоб той мене не достав. І все, і типу вихід. Але, а ну чекай. О. Все? Та що ти? Скільки зірок в мене всього? То десь є? Рахують хтось? Так, чоловіче, ти... О, що за черваки? Гальмуй. Черваків забрали. Це куди йде? Туди, давай шуруй. Це двері... Ага, я зверху, походу, вийду. О! Повезло! Я думаю, я тут вийду. Так, все, стапе. Ти хто такий? Пішов геть. Е, хтось бачив хоч одну зірку? Одну ми знайшли, другу знайшли, добре. Третю знайшли. Чекай, це куди йде? Ага, це до гори. Ну давай. Все, ми на виході? І що? Складно було? На розслабоні. Бо ми красавчики просто. Давай, забирай. Погнали. Де є? Шрек, чуєте, тут Шрек живе. Так, це забрали. Є там щось нема. Зірку забрали. Це що робить? Хтось і закашляв, бідний. Поки він сі закашляв, можемо перейти, напевне. Е, давай тоді. О, тут ще одна зірка. Є, ей, та ми його... Він ж всі закашляв. От серйозно, ну що? Несправедливо, давай. Добре. Добре. Так, це забрали, це забрали. Ще дві зірки бажано взяти і пазл десь має бути. Я що то не бачу, що то не бачу. Зірку одну є.
Тільки одна. Де ще може бути зірка? О, за плакатом! Сила! Пазл, добре, пазл. Цього забрали, давай шуруй сюди. <gasps> Я винен. Я думав, що він буде йти рівно з тим. Ага, пішов. Так, давай. Не кашляй. Не кашляй, все буде нормально. Гальмуй. Так, це забрали, цього туди відправили, ти шуруй. Гальмуй, добре. Е... О, гальмуй. Добре. Цього забираємо, ти свій шуруй. Пазл взяли, пазл встигли. Добре, хоч пазл взяли, зірки теж такі, у нас так їх повно. Так, де я? Я тут. Якщо це нажимається, то сі робиш, ще щось нажимати можеш? Нічого, давайте зірки знайдемо. Одна є. Друга є. Дві зірки є. Третя, як завжди. Ну, третю вони так ховають. Дуже важко її розгледіти. Так і нема. Все, нема, що я буду робити? Нема зірки, ладно, шуруємо. Е, може, то мені не треба нажимати? О, диви, а ну в другий бік. Він за цього посуне. Прикол, добре. О, та взяла. Чоловіче. Назад. Розворот. Коротше, я не знаю що, але я щось таке поначуджував. Що цього пацани зараз мені поможуть. Я так думаю. Давай, стріляй! Yes! І я впав. Я впав, того завалили. Е, а що ще мені робити? Ще одну зірку я би знайшов. Але що ти... О, є! Ідеально пройдений рівень. В принципі, як всі решту. Так, Боб. Боб тут. Гальмуй. Зірка. Нема зірки. Так, мураха, ну це нажми. Ага, а це нажми. Ага. Чекай. Шуруй, шуруй, шуруй. Гальма. А ну нажимай то. Добре. А, блін, мені цікаво, що якби я оце нажав. Щось би було. А ну чекай, мураха, давай нажати. То нажми. Я шурую прямо. Нажми мені то. Добре. А, це забрали. І типу, якщо я піду. А, то все нормально, нажимай то. Чекай. Нажимай то. Я це. Нескладна, прикольна гра. Шуруєш сюди.
А, стоп! Е, пазл і зірка. Там нема нічого. Пазл є. Головне пазл. Для мене головне пазл. А зірки щось я ніде не бачу. О, до побачення. До побачення. Молодець, молодець. Є ще один пазл. Треба буде подивитися, скільки ми вже пазл. Давайте ще один рівень, дивимося, що там по пазлах. І все буде ідеал. Так, гальмуй. Нажимай. Зірка. Пазл тут є, пазл нема. Друга зірка. Давай шуруй. Третя зірка. Та що ти? Професіонали. Так, мені треба... Ой, стоп. Направо вихід, оцей мене зжере. Бомба. Мені, напевне, треба було туди піти перше. Це погано. О, там ще одна є. Нормас. Я думав, що другої не буде. Ми дамо йому бомбу, він з'їсть бомбу і буде йому добре. Все. Яй-яй-яй-яй, це все підорвало. Три, три цих зірки ми зібрали, все шикарно. Молодець. Так, пройти знову вибрати рівень. Де ми є взагалі? Ого! двадцять один рівень ми прийшли, дві пазл, як склали гарно. По красоті. А де ми не знайшли пазл? Отут ми не знайшли. А це наступний, на восьмому не знайшли. А восьмий? А ну чекайте, ну давайте подивимось. Я... А во пазл, видиш, я його був туди просто не встиг забрати. Та й того валити, я де? Я тут. Давай, шуруй. Бігом забираємо цей пазл і все. Давай, давай. Давай попадай. О! Молодець. Я, я собі пішов додому. Пазл я забрав, забрав. Е, зірку. Я ж того разу був всі позбирав. О, ще одна. М? Е? А де ще одна? Хто тут бачить зірку? Підніміть руку. Я не бачу. Ладно, нема, то нема. Головне, пазл ми забрали. Бо того разу ми були його так і не забрали, так що це добре. Аво. А ну, вибрати рівень. Дивись. Ще три пазла нам треба скласти і все. На другий раз, можливо, буде. Зберіть пазл, щоб отримати доступ до бонусних рівнів. п'ятдесят чотири зірки з дев'яноста. І це. Ага, це лісова історія, тільки потім фентезі. Яй-яй-яй. Ну то на другий раз ми завершимо лісову історію. Ну що, як вам гра? Хотіли Боба? Маєте Боба. То прикольно, мені сподобалося. Ну, гардероб. Що у нас за скінчики? Дві король. З хату такого, це типа Майнкрафт. Прикольно, прикольно. Дивіться, скільки тут скінів, яй-яй-яй. Просто повно. Коротше, ми пройдемо її, не знаю, чи швидко, але вона довга. Але грається красиво. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Всім па-па. Давай, кажи, Боб. Боб, кажи. Кажи па-па.
Ну, диви, сховався. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. На YouTube канал підпишись. І в Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.